Теплопостачальники підсумовують опалювальний сезон, що офіційно завершився у понеділок. Цього разу він був тривалішим, ніж раніше, адже розпочався 6 жовтня, а завершився 18 квітня. В облтеплокомуненерго вже підраховують збитки. Кажуть, головною проблемою стало зростання цін на газ і невідповідність тарифів. До боргів минулих років додалися нові, хоча населення платить справно.
Якщо тариф на газ для теплопостачальних організацій при наданні населенню послуг зріс на 50%, то ви знаєте, у нас тариф на тепло, ви всі мешканці цього міста, зріс на 25% всього-навсього. Збитки, якщо брати різницю в тарифах тільки по населенню, за 9, 10 та перший квартал 2011 року складає десь близько 57 мільйонів гривень.
Про можливе підвищення тарифів енергогенеруючі підприємства говорять неохоче, лише натякають, що далі працювати стає все складніше.
ДК «Газ України» вимагає відключення нас від природного газу за ці борги. З цього приводу вирішити питання взяти кредити – це взагалі смерть буде підприємству. Тому витягуємо тими грошима, які є надходять від споживачів. Більше ми сплатити не можемо. Ми сплачуємо вже березень і квітень 100% споживання природного газу.
Є у теплопостачальників і хороші новини. Минулий опалювальний сезон обійшовся без серйозних аварій.